Доброго дня, шановні! Ви на каналі avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про вибір одного з найактуальніших зимових автомобільних аксесуарів, а саме про пускові дроти. Пускові дроти – це досить доступна річ, яку може собі дозволити будь-який водій. І в критичних ситуаціях без цієї речі ніяк не обійтись. Але тим паче пускові дроти є не у кожного водія. Тому зараз ми будемо розбиратись з тим, як правильно обрати собі пускові дроти, і я буду наполягати на тому, щоб кожен з вас придбав собі пускові дроти і на зимовий період, як мінімум, возив в своєму автомобілі. Пускові дроти – це, мабуть, найдешевший, найпростіший і найшвидший спосіб вирішення проблеми, коли, наприклад, за ніч у вас сів акумулятор, а вам зранку терміново і швидко потрібно їхати у справах чи на роботу. Щоб вирішити цю проблему, достатньо мати в багажнику пускові дроти і попросити когось з водіїв на паркінгу допомогти вам буквально 5-10 хвилин. Цього часу буде достатньо для того, щоб підзарядити ваш автомобіль від автомобіля донора і швиденько їхати у справах. Але для того, щоб пускові дроти виконали свою функцію, вони мають відповідати ряду певних вимог. З точки зору функціоналу, пускові дроти виконують лише одну функцію, тому критеріїв вибору пускових дротів по функціоналу не існує. Всі критерії вибору стосуються виключно якості, і на це ми будемо звертати увагу в першу чергу. Перше, на що я радив би звернути увагу при виборі пускових дротів, це струм, на який вони розраховані. Мінімальне значення з тих дротів, що я бачив, складає 200 А, а максимальне 1000. Можливо, існують навіть дроти, розраховані на більший струм. Наприклад, на ось цих пускових дротах номіналом 200 А зазначено, що їх можна використовувати для акумуляторних батарей ємністю до 60 Ах. Але особисто я радив би збільшувати показник струму для дротів підкурювання. Тому що, по-перше, більшість виробників суттєво завищує характеристики, а по-друге, наприклад, ви через рік-два можете придбати собі вже більш потужний автомобіль з іншим акумулятором, і щоб не купувати знову нові дроти, можна одразу взяти дроти з номінальним струмом там приблизно 400-500 А. Взагалі непогано обирати номінальний струм дротів так, щоб він наближено дорівнював пусковому струму вашої акумуляторної батареї. Тобто, якщо у вас акумуляторна батарея має пусковий струм там 600 А, то я радив би брати дроти номіналом як мінімум 500 А. Якщо акумуляторна батарея має пусковий струм 1000 А, тоді краще взяти і дроти номіналом 800 1000 А. Максимальний струм, який здатні витримати дроти прикурювання, здебільшого залежить від діаметру металевих жил, які знаходяться безпосередньо в самому дроті. Ну, краще за все, щоб це були саме мідні жили. Деякі виробники, завищуючи характеристики своїх дротів, роблять наступне. Для того, щоб створити вигляд надійних потужних дротів, деякі виробники роблять досить товсту ізоляцію. Через це дріт здається дуже товстим і надійним. Але якщо ми знімемо ізоляцію з затискачів, то можемо побачити, що, наприклад, у цих дротів у нас досить товста ізоляція, всередині якої йде тоненька жила. Дані дроти розраховані на струм 200 А, але з таким діаметром жили я в цьому засумнівався би. Тому, купуючи пускові дроти, не лінуйтеся знімати захисну ізоляцію затискачів. Робиться це досить просто в більшості моделей. І далі перевіряйте справжній діаметр жили. Ну, звісно, у вас не буде можливості точно його заміряти там мікрометром або штангенциркулем, але навіть візуально буде видно, якщо виробник заявляє пусковий струм там 500 ампер, а ви бачите, що діаметр там цієї жили складає декілька міліметрів, то швидше за все виробник точно завищив характеристики. Також, знімаючи захисну ізоляцію затискача, ви можете побачити, яким чином і наскільки якісно виконано з'єднання між дротом та самим затискачем. Тут все має бути надійно обтиснено, у дроту не має бути ніякого люфту, а контакт самого дроту, самої жили з затискачем має бути максимальним. В даному випадку ми бачимо, що жилу просто загорнули під дріт і таким чином зафіксували. Краще за все було б, якби ми тут побачили сліди зварювання або пайки. Ну, в будь-якому разі не лінуйтеся знімати ось це захисне покриття, тому що це дає вам можливість одразу оцінити якість з'єднання і також перевірити діаметр жили. Для більш детального порівняння я взяв два набори дротів номіналом 200 і 500 ампер. Ну, тут візуально видно, що дріт на 200 ампер трішечки тонший, але все ж таки я хотів би звернути увагу саме на центральну жилу. Як ми можемо бачити, товщина саме захисної оболонки 500 амперного дроту набагато менша, ніж товщина захисної оболонки дроту на 200 ампер. І при тому, що їх зовнішній діаметр майже однаковий, зелений трішки товще, товщина центральної жили значно більша. На цей момент я раджу обов'язково звертати увагу. В цілому можна сказати, що чим більше металу в пускових дротах, тим краще. І чим більше металу, тим вони важчі. Тому якщо ви обираєте між двома комплектами, наприклад, на 400 ампер, просто візьміть обидва комплекти в руки і порівняйте їх за вагою.
Той комплект, який важить більше, буде найкращим. Тепер, що стосується затискачів. Як ми вже з'ясували, в першу чергу нам дуже важливо звернути увагу на контакт дроту з самим затискачем, і, по-друге, нам також потрібен гарний контакт між затискачем і клемою акумуляторної батареї. Тому звертайте увагу на те, щоб затискачі були обладнані досить такими потужними надійними пружинами. Це можна визначити, тільки взявши декілька затискачів в руки. І знову ж таки, якщо ви обираєте між двома моделями там приблизно однакової вартості з однаковим струмом, зверніть увагу просто на те, у якої моделі важче нажимається затискач. То той затискач, який важче нажимається, має потужнішу пружину і буде надійніше триматися на клемі акумуляторної батареї. Тим самим буде забезпечувати кращий контакт і кращу роботу. Окрім діаметру центральної жили, вкрай важливо звернути увагу на матеріал, з якої її зроблено. Дроти можуть бути або мідні, або алюмінієві. Ну, краще за все, звісно, щоб ваш дріт був мідний. Відрізнити мідь від алюмінію дуже просто. Мідь має якийсь там червоно-жовтий відтінок, а алюмінієві дроти, ну, вони такі стандартні, як сірий метал. Але деякі виробники йдуть на хитрість, беруть алюміній і покривають алюміній міддю. Тобто створюється така жовтувата оболонка на поверхні самого дроту. Справа в тому, що, наприклад, якщо ми візьмемо мідний дріт, ну, діаметром там приблизно 2-3 мм, і порівняємо його з алюмінієвим дротом, то алюмінієвий дріт має бути вдвічі товщим для того, щоб витримувати те навантаження, яке може витримати мідний дріт вдвічі меншого діаметру. Тому мідні дроти в нас в пріоритеті. Перевірити, які саме дроти ви купуєте, можна наступним чином. Просто знявши ізоляцію з затискача, знайти місце, де є незахищена ділянка самого дроту, тобто видно жили, і взяти якимось гострим предметом, пошкрябати безпосередньо саму жилу. Якщо під жовтою оболонкою ви побачите білий метал, то швидше за все це алюмінієві дроти просто з мідним покриттям. Якщо всередині жила буде також жовтого кольору, це означає, що ви купуєте саме мідні дроти. Якість захисної оболонки відіграє не менш важливу роль, ніж якість центральної жили. Перевірити якість захисної оболонки досить просто. Достатньо трішки зігнути дріт і подивитися на його колір. Якщо дріт в місці згинання змінює свій колір на білий, це означає, що ізоляція має погану якість. Чим сильніше Колір висвітлюється, тим гірше якість самого ізолюючого матеріалу. Якість захисної оболонки дротів вкрай важлива, тому що такими аксесуарами ми користуємось здебільшого взимку, коли на вулиці холодно. А як ми знаємо, на морозі всі тіла втрачають свою еластичність, тому є ризик того, що пускові дроти, втративши свою еластичність, просто потріскаються в місцях згинання і таким чином стануть непридатними для використання або навіть представлятимуть собою якусь загрозу. Ну і останнє, на що я радив би звернути увагу, це безпосередньо довжина дроту. Найпростіші моделі мають довжину приблизно 2 метри. Цього більш ніж достатньо для того, щоб підзарядити акумулятор автомобілів, які стоять капотом один до одного. Але бувають випадки, коли автомобіль припарковано, наприклад, капотом до стіни. І в такому випадку потрібні більш довгі дроти, тому що капот автомобіля донора буде вже знаходитись приблизно біля заднього бампера автомобіля пацієнта. І тому нам вже будуть потрібні дроти, які дотягнуться до акумуляторної батареї через весь автомобіль. І тут краще обирати дроти довжиною 4 або навіть 5 метрів. Тому або звертайте увагу на довжину дротів і обирайте там більш дорогі довгі дроти, або просто візьміть собі за звичку, хоча б в зимовий період, паркувати автомобіль заднім бампером до стіни. В такому випадку у автомобіля донора завжди буде можливість під'їхати до вашого автомобіля бампер до бампера. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!